А виноград, не хвилюйтесь, в мене він буде підписаний на таких штучках, поняли? Ось таких. Потім беремо наш саженець, відрізаємо оцей, вже розрядився, відрізаємо один з пагонів, то на черенки, потім сантиметрів 20 залишаємо, верх зрізаємо. Ось такий виходить у нас саженець. Вам не потрібен той кілометровий пагін. Зрозуміло? Вам потрібно закопати штук 2-3 бруньки в землю нижніх. Отут. Оце закопати, щоб вони були сплячі. Я колись вже розповідала було, що це таке. І вгорі залишити штук 2-3 бруньки. Поняли? Більше не треба. Вам не треба мільйон пагонів виростити в наступному році. Максимум 2. Зрозуміло? А є такі сорти, наприклад, як Вікінг, Юпітер, господи мій, Хеллоуін, ті виногради, які пагони в них тонесенькі, то взагалі один пагін. Тому що в наступному році просто, як ви залишите багато, буде паутиння рости. Воно вам не нужно. Вам треба виростити два або один шикарних пагони. Все, отак.